Так, десятка, десятка. Притягнули машину, я буду вам сьогодні лише показувати, що тут відбувається, як все відбувалося з самого початку. Як бачите, валяються проводи, нічого я тут не робив, вони чіпляли акумулятор. Коротше, здох в них бензонасос. Вони зробили отаку ось колхозну штуку і з акумулятором каталися. Каталися до того моменту, поки вона повністю не приплила. Перестала заводити взагалі, насос качає напряму. Зазвичай два товстих іде на насос. Зараз глянемо. Тут у нас... Хм. Зараз я подивлюсь, куди що йде. Ну, коротше, у нас сірий і чорний, два по центру, вони йдуть на насос. Вони, коротше, прикурили її і поїхали, поїхали. Коротше, доїздили, що вона стала повністю. І ситуація по машині така. Передивився запобіжники вон там. У нас запобіжники там знаходяться. Нічого там не відбулося. Діагностику кинув, лаунч не виходить на зв'язок. Лаунч з десяткою, друже, виходить на зв'язок тільки коли вона заведена чомусь. Не розумію, інші машини тільки на запалювання, ну, на запалювання і коли заведена, десятка чомусь отак. Бо я через перехідник працюю, бо тут у нас отакий ось старенький роз'ємчик, бачите, да? Не О Б Д два, а він попередній такий на ланосах на деяких стоїть. М-м- що я взяв? Я взяв ноутбук. Давайте зараз покажу. А, взяв от такий, такий сканер Вагком, перероблений через отакий перехідник. М-м, до речі, є в продажі отакі ось новенькі, якщо бажаєте, може без проблем діагностувати вашу машину. На автомобілі програма Steve VAZ і знаходимо а, потрібний блок. Але, на жаль, автомобіль у нас не виходив на зв'язок від слова зовсім. Є різні блоки на цих автомобілях. Спочатку я думав, що заблокувався іммобілайзер, бо вже були такі автомобілі, у яких просто сам вімкнувся іммобілайзер і все, і пішли-поїхали. Блок іммобілайзера, до речі, стоїть ось. М-м, а у нас отам воно стоїть три релюшки, три запобіжника. Я продивився спочатку а, запобіжники, м-м, всі наче цілі. Що я почав? Я почав витягувати їх. Витягувати я почав потім. А, Я зняв всі релюшки по черзі і перепровірив. У нас вмерла релюшка оця ось, тому у них автомобіль перестав заводитись. Але коли вони почали колхозити це все діло, згорів запобіжник, а він чомусь троєчка, має бути хоча б п'ятірочка, на блок управління двигуном. І знаєте, блок управління, до речі, ось тут стоїть. Знімається він легко і просто. Отут тут дві кнопочки по бокам нажимаєте і відстягуєте. От ковирюєте і, і вона відстягується. Блок управління, коротше, так виглядає. На жаль, я так вам а, показую, бо як є, не буду вже розбирати. По релюшкам. Давайте я зараз релюшку достану одну, покажу, як перевіряти релюшку. У нас є чотирьох-п'ятиконтактні. Е, я поставив п'ятиконтактний, нічого страшного, центральний контакт він не задіяний. На що це зроблено? Це, якщо ми замикаємо ці контакти, це нормально замкнутий. Тобто він має пропускати електрику, а коли подається сюди плюс з мінусом на бокові, то він розмикається. Але замикається оця ножка і оця. Коли ви, наприклад, перериваєте живлення, то перемикаються ці контакти. Тобто тут стояло чотирьохконтактно, тобто перевіряєте як плюс-мінус, і це ось замикаючий. Коли ви подаєте сюди плюс з мінусом, замикаються ці ножки. Ну, я уявімо, що центрального немає. Я перевірив, релюшка була гавкнута. Хлопчики, дівчатка, одразу застерігаю, що якщо ви робите подібні маніпуляції з автомобілем, не треба робити ото таке, як зробили там. А якби був тут стояв великий запобіжник, наприклад, якийсь дебіл всунув сюди на тридцять ампер запобіжник, було би горе, згорів би блок. Тому, коли робите таке, подумайте десять разів, чи варто вам а, лізти туди. А якщо у вас автомобіль перестав заводитись, то одразу лізете і перевіряєте ці три запобіжники і три релюшечки, і буде вам щастя, буде автомобіль працювати. Давайте тепер я заведу зараз автомобіль. Чому не показував? Не показував, тому що, самі розумієте, коли ти працюєш, я з автомобілем шукав обриви чомусь два дні, не знаю чому. Давайте одразу закручу. Ну, понятно. Угу. І заводимо, перевіряємо. І автомобіль працює. Як бачите, де тахометр у нас. Тому Перед тим, як робити такий колхоз, подумайте десять разів. А краще полізьте туди, перепровірте і насолоджуйтесь життям. Ну і якщо ви думаєте, що відео на цьому закінчилось, то ні, тому що проблема в автомобілі залишилась. Проблему ми вирішили лише частково, а потрібно було знайти саме корінь цієї проблеми і за чого це виникає. Я гадав, що я вже цей корінь знайшов, але ні, автомобіль повернувся до мене знову. А вам є невеличка рекомендація, якщо ви по якихось із причин не можете відремонтувати свій автомобіль, ви завжди можете скористатись ресурсом VseSTO крапка ю а. Це безкоштовний сайт, де ви без проблем можете за хвилину подати запит, він за секунду розсилається по СТО вашого міста, і вже майстри, хто готовий вирішити вашу проблему, зателефонують вам самостійно. Тобто вам не потрібно нікого шукати. Просто залишили запит, через декілька хвилин отримуєте дзвінки від СТО, які готові прийняти ваш автомобіль на ремонт. Тому переходьте, подавайте запит, ну і погнали дивитися відео, і ви зрозумієте, в чому саме була проблема з цим автомобілем. Продовження з цим автомобілем. Гадав, що все, але не все. Пройшло два дні, власник позвонив і сказав, знову проблема, знову заглохла. Ну, а вже ж я залазю сюди, як же бачите, вже роз, розпотрошив весь салон почти. Осталось ковер снять і цю центральну консоль, але це все фігня. Значить, реле паливного насоса у нас ціле, запобіжник, до речі, а, цілий, але власник сказав, що він його знову міняв. І, а вже ж я почав грішити на насос, а не замкнутий ли він. Він наче і працює, але десь якийсь момент замикає і все, уля-улю, і по, по, тому і згорає запобіжник на блок управління двигуном. Ось він перший стоїть. Але не тут то воно було. Даже не знаю, з чого почати. Ну, по-перше, по схемі тут має е, стояти п'ятнашка, це мій провтик. А, чому провтик? Тому що я не подивився по схемі. Але де, де я, скажімо так, провтикав, мені привезли машину з троєчкою. Там тройка, три ампера стояв запобіжник, я поставив п'ятірочку, бо три дуже маловато було. А виявилося, що там вообще п'ятнашка должна бути. Ну, то таке, мелочі житті. Сама суть проблеми в тому, що грішив на насос, і проблема виявилась не в насосі. А в насоса вже ж він живиться від ЕБУ, тому я грішив, що він замкнутий, тому і згорає і запобіжник, тому от їхало реле на насос, тому і запобіжник на ЕБУ згорає. Але ні, я почав оглядати проводку, ніде немає, проводка з насоса пішла сюди під ковром, воно вона торчить, почав піднімати і виявилося, що проблема не тут. Все там гуд, все хорошо, і блок запобіжників дивився а, в салоні.
Думаю, чого ж я так прив'язався до салону, дай-ка я загляну під капот. Дивимось під капотом. І я коли знайшов, а я знайшов проблему тут, і коли я знайшов проблему, я згадав, що в мене вже колись була така машина з такою проблемою. Я почав оглядати проводку. У нас же ж паливний насос згорів, запітаний, запітаний. ЕБУ запітана, запітана. Тобто ми шукаємо проблему під капотом, ну там, де зв'язано з паливною системою. Почав оглядати, роз'єм мені тут не сподобався, він чимось залитий, бачите, да? Таке липке, щось навіть не масло, а щось, щось непонятне. Коротше. Позаглядав туди, там все чисто, все гуд, почав оглядати проводку і дивлюсь, а в нас тут ось проводочок отакий ось поплавлений. Бачимо, да? Його пожрало. І я пішов по ньому, пішов по ньому. І дивлюся, цей проводочок у нас іде от сюди, на абсорбер. Глянув, у нас отакий ось сюрприз. Цей провод отак був закріплений перед кріпежом. Він отут перетерся і почав замикати. Я міняю запобіжник, заводю автомобіль, він працює. Отак беру, тру. Тому що власник сказав, що на, я його запитав, на ямках і коли, що відбувається? Ти щось вмикаєш, може, може якось щось не так їдеш. Чому згорає запобіжник? Який момент? Мені було важливо виявити цю проблему. Він сказав, на ямочках. А, на ямочках, і я почав шукати проводочку. І коли я отак потер, запобіжник згорів, автомобіль заглох. Отже, проблема виявлена. До речі, петля у нього тут відкручена, треба буде закрутити. А це положити отак. І заізолювати, привести в порядок. Ну і ось така історія з цим автомобілем, тому зараз я дособираю салон, приведу в порядок проводку тут. Я заміню цей шматок, тому що він вже поплавлений, ізоляції задниця, тому перепаяю кусочок. І все. І власник буде насолоджуватись життям. Подивлюсь, докуди він там поплавився. Наче недалеко. По-моєму, навіть ось тут ось. Коротше, подивимось, тому що зачасту проводка, коли плавиться, вона і плавить сусідні провода. Ну, бо якщо, якщо що, буду розрізати ізоляцію, гофру, і буду приводити до тями. Якщо ви зрозуміли, проблема вирішена. Власник цього авто вже близько тижня катається, задоволений, проблема більше не вилазить. Е, особисто мій провтик, то що я грішив на паливний насос. Все зводилось до нього, але виявилось, що проблема там, де я не міг подумати. Вона була максимально очевидна на очах, але ніхто не звернув уваги, і я так само.
Витратив кучу часу, але на щастя, я вважаю, що це досвід, дуже великий досвід. І якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставимо лайк, обов'язково підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є дуже багато цікавої інформації, там є посилання на наш інстаграм, телеграм-канал, куди ми викладаємо повсякденну роботу. Хочу вам побажати, щоб ваші автомобілі не ламались, і хочу побажати вам успіху в ремонті. Всіх обняв, всім удачі і пока.